Дорогі друзі, щойно відбулося судове засідання в Бориспільському суді. В ході розгляду клопотання отцю Феогносту був застосований нічний домашній арешт. Сторона захисту довела необхідність отцем Феогностом звершувати богослужіння. Таким чином, застосування нічного домашнього арешту в повній мірі зможе забезпечити виконання отцем Феогностом своїх безпосередніх обов'язків як священнослужителя та благочинного Бориспільського району. Тому дякую всім за увагу, дякую всім за святі молитви. Суд все-таки, я вважаю, на даному етапі ухвалив таке справедливе рішення, яке може забезпечити виконання отцем Феогностом своїх обов'язків як священнослужителя.
І сестри, я всім хочу подякувати тим, хто сьогодні в дійсності стояв молитвою за мене і за те, щоб в нашій справі все було гаразд. Я також хочу подякувати, низько поклонитися нашим адвокатам, отцю Нікіті, його команді, за те, що в дійсності виконують свої адвокатські функції достойно і стараються допомогти в сьогоднішні складні часи нашим православним християнам, а також допомогти нам вистояти правильно у вірі. Всіх спаси Господи за молитви і всіх вітаю з наступаючим світлим Христовим Воскресінням.